Розв'язати нерівність означає вказати всі дійсні значення невідомих, для яких ця нерівність справедлива. Якщо ми розв'язуємо нерівність, то може це бути число, може бути порожня множина, відрізок, проміжок, об'єднання проміжків чи відрізків. І щоб розв'язати нерівність, її зводять до рівносильної їй нерівності і використовуючи при цьому рівносильні перетворення, якими є перенесення доданків з однієї частини нерівності в іншу. При цьому знаки доданків міняють на протилежні, а знак нерівності залишається тим же. Множення або ділення обох частин нерівності на число, відмінне від нуля. Якщо число додатнє, то знак нерівності залишають тим самим. Якщо від'ємне, міняють на протилежне. Розглянемо, як розв'язуються лінійні нерівності. Лінійні нерівності – це нерівності виду АХ більше, менше b, де А і Б певні числа, х змінна, і А не дорівнює нулю. Давайте розглянемо, наприклад, якусь з таких нерівностей. Нехай нам потрібно розв'язати нерівність 7х плюс 3 на 8 мінус 6х мінус 2 на 5 більше за 1,5. Можна, звісно, ліву частину зводити до спільного знаменника. А я, щоб позбутися від спільного знаменника, домножу обидві частини нерівності на одне й те ж саме додатнє число. На спільний знаменник для чисел 8 і 5 це число 40. Так як це число додатнє, то знак нерівності при цьому не зміниться. Отже, 40 множимо на 7х плюс 3 восьмих, 40 множимо на 6х мінус 2 п'ятих і також 40 множимо на 1,5. Тут ми скорочуємо і переписуємо 5 на 7х плюс 3 мінус 8 на 6х мінус 2 більше 40 множимо на 1,5, і це буде 60. Відкриваємо дужки. 35х плюс 15 мінус 48х плюс 16 більше 60.
Далі 45х віднімаємо 48х мінус 13х. 15 додати 16 – це 31, переносимо, буде 60 відняти 31. Тобто мінус 13х більше за 29. І далі, щоб знайти х, ми маємо поділити на мінус 13. При діленні на від'ємне число ми міняємо знак нерівності, тобто буде менше уже мінус 29 тринадцятих. Або можна виділити ще й цілу частину. Таким чином, для того, щоб показати розв'язки нашої нерівності, ми малюємо числову вісь, вісь іксів, ставимо число мінус 29 тринадцятих, це виколота точка, тому що нерівність у нас строга, і менше, всі числа, які менші від даного значення, вони знаходяться лівіше, тобто ось тут. Таким чином, якщо нам потрібно записати розв'язок, ми пишемо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 29 тринадцятих і ставимо круглі дужки, так як точка виколота. Таким чином ми розв'язали лінійну нерівність. Можна розв'язувати і подвійні нерівності, ґрунтуючись на цих самих правилах. Наприклад, у нас подвійна нерівність, є знаменник, тому домножимо всі члени даної нерівності на 2. Таким чином ми від знаменника позбавимося. Отже, тут домножуємо на 2 мінус 7, тут уже буде 1 мінус 2х і менше рівне 5. Далі таку подвійну нерівність можна розв'язувати або за допомогою системи, тобто ми могли б записати ось таку систему. 1 мінус 2х більше рівне мінус 7 і 1 мінус 2х менше рівне 5. І знайти спільні розв'язки цих двох нерівностей. От давайте попробуємо дорозв'язувати. Ми записуємо далі мінус 2х більше рівне, переносимо одиницю вправо, мінус 7 мінус 1 мінус 8. Тут ми будемо мати мінус 2х менше рівне 5 відняти 1 – 4. Далі ми будемо ділити на мінус 2, не забуваємо поміняти знак нерівності. Тому х менше рівне 4, х більше рівне мінус 2.
Якщо ми розв'язуємо далі, ми креслимо знову ж таки вісь іксів, показуємо число 4, зафарбована точка, тому що нерівність не строга, і менше рівне заштриховуємо все вліво від даної точки. Далі мінус 2 також заштрихована точка, але більше рівне все, що вправо. Якщо ми говоримо про систему, то ми знаходимо там, де штриховка пройшла двічі. Як ми бачимо, це проміжок від мінус 2 включно до 4 включно. Якщо потрібно більш детально розглянути, як розв'язується такого виду системи, як розв'язуються лінійні нерівності, можна подивитись відео уроки в 9 класі з алгебри. Разом з тим, таку подвійну нерівність можна було робити ще й так. От я продовжую розв'язання ось цієї нерівності. Я знайду спочатку мінус 2х. Що ми робимо? У нас тут була одиниця, ми фактично можемо додати мінус одиницю, щоб не було числа. Або це те ж саме, що відняти одиницю. Тому ми далі віднімаємо одиницю і звідси, і звідси. Мінус 7, мінус 1, мінус 8, 5 відняти 1, 4. Далі нам потрібно поділити знову ж таки на мінус 2, при цьому поміняти знаки нерівності, але знаки подвійної нерівності залишаються тими ж. Що ми тоді робимо? Мінус 8 ми ділимо на мінус 2, отримуємо 4, але пишемо не тут, де мінус 8, а ось тут. А 4 ділимо на мінус 2 і отримуємо мінус 2 і записуємо, міняючи таким чином, і фактично ми поміняли знаки нерівності. Як ми бачимо, відповідь буде все та ж. Від мінус 2 включно до 4 включно.